Станом на зараз остання інформація: 35 поранених осіб, 9 осіб в стані середньої тяжкості та в тяжкому стані. Однієї особи ампутація гомілки. Люди отримали також закриті, відкриті переломи, акубаротравми, пневмоторакси. У інших гостра реакція на стрес і менш серйозні поранення від розбитого скла, від уламків. Щодо загиблих, то станом на зараз достовірно відомо про одного загиблого 12-річного хлопчика. Його дістали вчора з-під завалів близько 12 години ночі. Були невеликі ознаки життя. 40 хвилин йому бригада швидкої допомоги надавала реанімаційні заходи, але життя не вдалося врятувати. Констатували медики смерть тут на місці під час реанімаційних заходів. Також є інформація від родичів, що на першому поверсі знаходиться 15-річний хлопчик. Скоріш за все, на жаль, він вже загинув, оскільки минуло багато часу і частини його тіла видніються під завалами без ознаків життя. Але констатувати саме біологічну смерть ми зможемо після деблокування тіла і огляду. Сподіваємося на краще, але, на жаль, скоріш за все, він загинув. Інформації оперативної чи достовірної щодо того, чи хтось знаходиться, чи не знаходиться під завалами, такої інформації немає. Тому будуть продовжуватися рятувальні роботи до останньої цеглини, оскільки деякі з цих квартир, які обвалилися, орендували орендарі, і немає у сусідів достовірного розуміння, яка кількість людей мешкала і хто там мешкав, і чи знаходились вони в квартирі в момент влучання. Тому будуть рятувальні роботи до останньої цеглини. Дуже складний процес, 6 поверхів обвалилися в одне ціле, плити дуже важкі, панельна будівля. І до того ж зараз над самим місцем обвалу декілька плит просто в повітрі висять. Складний з позиції навіть проведення рятувальних робіт об'єкт, тому що загрожує життя рятувальників. Але рятувальні роботи будуть продовжуватись до того моменту, поки повністю не будуть розбір завалів. Щодо озброєння, то попередньо було використано авіаційний боєприпас, фугасну авіаційну бомбу з уніфікованим модулем планування та корекції. Запуск здійснювався з населеного пункту Строїтель Білгородської області. Прокурорами вилучено уламки для проведення експертизи, встановлення точного типу озброєння. Відкрито кримінальне провадження за частиною 2 статті 438 Кримінального кодексу України. Це порушення законів та звичаїв війни. Продовжуються рятувальні роботи, огляд місця події, опитування, встановлення всіх потерпілих.